Доброго ранку, діти! У нас сьогодні особливий день, адже ми будемо слухати чудову казку про нашу рідну Україну. Казки – це не тільки цікаві історії, але й можливість дізнатися багато нового. В казках ми можемо познайомитися з різними героями, подорожувати до чарівних місць і навіть вчитися важливим речам. Тож сідайте зручно, відкривайте свої вушка і приготуйтесь слухати казку. Жила була в Україні маленька дівчинка на ім'я Світлана. Вона дуже любила природу і завжди мріяла подорожувати по всій країні, щоб побачити її красу своїми очима. Одного разу вона вирішила вирушити в подорож разом зі своїм вірним другом, песиком Барвінком. Спочатку Світланка та Барвінок вирушили до Карпат. Там вони побачили величезні зелені гори, вкриті густими лісами. В горах вони зустріли білок, які стрибали з гілки на гілку, і почули спів різних птахів. Світланка була вражена красою Карпат і вирішила, що це одне з найкрасивіших місць на землі. Після Карпат Світланка та Барвінок попрямували до Кримських гір. Тут вони побачили скелясті вершини і чудові краєвиди на синє море. В Кримських горах вони зустріли диких кабанів та лисиць, які гралися у лісі. Світланка зрозуміла, що Кримські гори також мають свою особливу красу. Наступною зупинкою Світланки та Барвінка була річка Дніпро.
Вони подорожували вздовж її берегів, милуючись широкими водними просторами. На березі Дніпра росли високі верби, а у воді плавали качки та лебеді. Після річки Дніпро Світланка та Барвінок вирушили до степів України. Тут вони побачили безкраї поля, вкриті різнокольоровими квітами. В степах вони зустріли зайців, які весело стрибали серед трав. Світланка була вражена тим, як багато життя може бути в цих просторах. На завершення своєї подорожі Світланка та Барвінок побували в лісах Полісся. Там вони побачили високі дуби, берези та сосни, а також зустріли лісових мешканців – вовків, лисиць і зайців. Ліси Полісся нагадали Світланці чарівний світ з казок, і вона вирішила, що це місце вона ніколи не забуде. Повертаючись додому, Світланка зрозуміла, як багато чудес приховує її рідна країна, Україна. Вона пообіцяла собі, що завжди буде берегти природу і любити свій рідний край. І завжди, коли вона розповідала про свої пригоди, її очі світилися від радості. Діти, давайте разом обговоримо, що вам запам'яталося з казки. Які місця відвідала Світланка? Світланка відвідала Карпати, Кримські гори, річку Дніпро, степи України та ліси Полісся. Яких тварин вона зустріла під час подорожі?
Зустріла білок, побачила диких кабанів та лисиць, спостерігала за качками та лебедями. Чому важливо берегти природу України? Берегти природу означає зберегти красу нашої країни і здоров'я всіх її мешканців, включаючи людей і тварин. Молодці, діти! Сьогодні ми провели дуже цікаве заняття. Ми слухали чудову казку про Україну, дізналися про її різноманіття і красиві місця, а також познайомились з тваринами, які там мешкають. Тепер ми можемо завершити наше заняття. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!